Сьогодні ми поговоримо про COHAT, комплексну оцінку та лікування ротової порожнини. Лікар-анестезіолог бережно вводить пацієнта в анестезію та слідкує за її станом впродовж усієї процедури. Під час процедури ми ретельно оглядаємо ротову порожнину, ми перевіряємо зуби, ясна, язик, щіки, всі структури, які знаходяться в ротовій порожнині. Також оцінюємо наявність захворювань пародонту, ушкоджень зубів чи пухлин. Після огляду виконуємо ультразвукову чистку зубів як зовні, так і з внутрішнього боку зубів під лінією ясен. Це важливо, тому що саме під яснами зазвичай накопичується інфекція, що викликає пародонтальні захворювання. Потім ми поліруємо поверхню зубів, щоб вона стала гладкою, щоб зменшити утворювання зубного нальоту в майбутньому. Наступний етап – ми робимо рентген зубів. Це дуже важливо, тому що більше половини структури зуба приховано під яснами, і без рентгена ми не побачимо захворювання коріння або кісткової тканини. На підставі рентгенівських знімків ми можемо виявити такі проблеми, як резорбція зубів, переломи коренів, кісти чи інфекції. Потім переходимо до пародонтологічного обстеження. Спеціальним зондом виміряємо глибину кишені між яснами та зубами. Це дозволяє оцінити ступінь пародонтального захворювання і скласти план лікування. Після процедури пацієнт прокидається під пильним наглядом лікаря-анестезіолога. Далі ви отримуєте детально розписану стоматологічну карту, в якій зазначені виявлені проблеми, рекомендації та кроки їх усунення, та додаткову консультацію щодо домашнього догляду. Тобто COHAT – це золотий стандарт ветеринарної стоматології, бо він дозволяє не просто прибрати камінь, а й комплексно виявити і вилікувати всі проблеми ротової порожнини. Бажаю здоров'я вашим улюбленцям.